Привіт! Мене звати Євгенія Рибакова, я ваш фінансовий радник та бізнес-консультант, і сьогодні ми поговоримо про те, як не робити помилки в бізнес-партнерстві і на яких погоріла я. Отже, які основні помилки є, коли ми вступаємо в бізнес-партнерство і що з ними можна зробити, щоб їх упередити? Перше. Для початку ми повинні правильно поставити мету і цілі нашого бізнес-партнерства. Що конкретно ми хочемо? Ми хочемо залучити фінансування, просто гроші, і що ми готові за ці гроші дати. Можливо, ми хочемо отримати якісь специфічні знання або вже клієнтську базу, щоб створити спільне підприємство. Можливо, нам потрібно якесь обладнання, на якому ми хочемо це виготовляти. Але в будь-якому ракурсі ви повинні проаналізувати, чи готові ви чимось пожертвувати, тобто, чи вам вигідно віддати частину бізнесу, віддати частину майбутніх прибутків, чи краще взяти якесь інше фінансування у вигляді гранту чи кредиту і таким чином купити такі послуги. Тому ви повинні проаналізувати, яке фінансування краще підходить вам, і також, що конкретно ви хочете отримати від бізнес-партнерства. Також не забувайте, що необхідно проаналізувати ваші цінності і цілі, тому що коли цінності партнерів не збігаються, все одно з цього бізнес-партнерства нічого доброго не вийде, тому е, нормальні людські стосунки, вони в пріоритеті. Друге. Обговоріть умови співпраці на початку. Тобто до того, як корабель вийде в море, ви повинні конкретно проговорити, які обов'язки у кожної сторони, хто стоїть за кермом, хто керує вітрилами, і чітко визначити, що один партнер буде очікувати від другого. Також не забувайте про рівень залученості кожного вашого бізнес-партнера, тому що не обов'язково ваш бізнес-партнер повинен бути п'ятдесят на п'ятдесят. Ні, можливо, ви повинні когось залучити на проектній основі на бізнес-партнерство і пообіцяти йому, наприклад, п'ять-десять відсотків від чистого доходу. І таким чином ви отримуєте і класного бізнес-партнера вже з досвідом роботи, і вже з контактами, ресурсами тощо. А з другої сторони, ви не повинні будете віддавати йому частку бізнесу, тому що це тимчасове бізнес-партнерство з визначеною ціллю і з визначеною вартістю. Бізнес-партнерство буває різне, повірте, ми просто чуємо завжди п'ятдесят на п'ятдесят, тридцять на сімдесят, але по факту це не так. Ви можете робити бізнес-партнерство, як і кармічне партнерство з різними людьми. Тут головне розуміти, що конкретно цей бізнес-партнер може вам дати, що ви не можете на ринку зараз купити.
Третє, не забувайте, що немає незручних питань. Завжди ви повинні задавати питання до моменту, поки вам картинка, оцей от пазлік, складеться. Тобто ви повинні конкретно розуміти, що людина вам підходить, у вас однакові цінності, у вас однакові цілі. Ви досягнете цих цілей з цим бізнес-партнером набагато швидше. Що він може вам конкретно дати, як він може вас підсилити і ваш бізнес. Тому ви задаєте питання один одному і все по факту записуєте. Тобто, тому що ви далі треба підписати загальну угоду співробітництва, на яких умовах ви вступаєте в цю, в це бізнес-партнерство, що конкретно кожен бізнес-партнер повинен принести в це бізнес-партнерство, на яких умовах, на яку частку, як потім ви будете це все переглядати. Це все повинно бути прописано в такій угоді, про яку ми поговоримо згодом. Також необхідно обговорити, яким чином це бізнес-партнерство буде переглядатися. Наприклад, ви домовилися про залученість, домовилися про цілі, домовилися про ресурси, але через рік, через три, через п'ять ваш бізнес-партнер міняє пріоритети, і він вже не може бути залученим в цей бізнес-проект. Відповідно, або він захоче вийти з цього бізнес-проекту, і ви повинні вже мати, скажімо так, алгоритм дій, як ви це хочете і бачите. І, відповідно, ви можете також прописати, якщо він буде скорочувати свою залученість, то буде переглядатися бізнес-партнерство. Не забувайте, це нормальні стосунки. Наприклад, ви е, починаєте будувати сім'ю, та ви ж теж, відповідно, повинні були б підписати шлюбну угоду. Тобто, якщо вдруг один член сім'ї захоче розлучитися, яким алгоритмом ви повинні йти, що за ким залишається, які умови подальшої, наприклад, скажімо так, співпраці на рахунок дітей, та, тобто яким чином буде розподіл після розлучення таких обов'язків. Це теж бізнес-партнерство, це теж партнерство. Та, ідентично, ваші діти – це бізнес. Що ви захочете з цим бізнесом зробити? Просто продати свою частку або бути залученим на менший час і на менші обов'язки. Відповідно, все ми проговорюємо і все записуємо в нашій угоді. Також на чому я хочу наголосити? На тому, щоб ви були готові до зміни ролей. Тобто ви вступаєте в бізнес-партнерство, проходить рік, і ви розумієте, що ви там не класний операціоніст, а класно ви тут можете продавати. І ви знову ж таки сідаєте за стіл переговорів і передомовляєтеся з бізнес-партнерством і говорите, давай ти навпаки будеш брати на себе операційку, а я беру на себе бізнес-розвиток. І працюєте ж на одну мету, та, на розвиток компанії, і таким чином ви помінялися ролями, Передомовилися, перезаключили, наприклад, угоду або зробили якийсь там додаток, не забуваємо, що все ми записуємо, щоб не було ніяких моментів в майбутньому, і продовжуєте працювати. Також не забувайте, що ви можете розглянути, як я вже казала, тимчасове бізнес-партнерство сугубо на якийсь проект і е, не віддавати частку бізнесу. Якщо ви створюєте компанію, створюєте стартап з метою продати частину бізнесу і залучити вашого інвестора, це окрема тема для розмови. Чому? Тому що бізнес ви створюєте першочергово як продукт для залучення інвестора, тобто для того, щоб заробити на своїй ідеї гроші і таким чином також зробити патенти. Ви можете продавати компанію з патентами, з якимись іншими есетами, тобто активами, але це не про сьогоднішню розмову. Ми говоримо про бізнес-партнерство, коли ви хочете залучити бізнес-партнера для того, щоб масштабувати бізнес, не просто його продати. І наостанок я би хотіла сказати, що будьте готові завжди кожного року переглядати умови цього договору. Чому кожного року? Це як рада директорів. Ви робите річне планування, ви сідаєте зі своїм бізнес-партнером і ви розробляєте стратегію розвитку. І знову ж таки, протягом розробки такої стратегії розвитку ви знову ж таки сідаєте і думаєте, окей, на яку частину часу я буду залучений, що від мене вимагається, мої скіли, тобто мої сильні сторони, зв'язки тощо, чи просто гроші. І таким чином кожного року ви переглядаєте. Якщо ви заключили угоду п'ятдесят на п'ятдесят, це не означає, що п'ятдесят на п'ятдесят буде кожного року. Я вже таке проходила. Тому що ніби ти заключила, ніби були обіцянки, ми не заключили письмову угоду, і потім вийшло так, що просто люди не дотримувалися своїх обов'язків. А письмово нічого не було задокументовано і доказати щось не було можливості, ідентично не було можливості переглянути залученість бізнес-партнерів для того, щоб покращити бізнес. Я пройшла цей шлях і бажаю вам тільки найкращого, тому якщо ви плануєте вступити в бізнес-партнерство і не знаєте, як це правильно зробити екологічно і так, щоб кожна з сторін була захищена, приходьте на нас на консультацію, наші юристи вас проконсультують і також допоможуть створити ваш е, договір по співпраці на найкращих для усіх умовах, а також бути, скажімо так, посередником для е, різного роду питань, які виникають в бізнес-партнерстві. Тому приходьте до нас на консультації, а з вами побачимося на наступних е, зустрічах. Гарного усім дня!